Всім привіт та прекрасного настрою! Вітаю вас в Аврорі. Оглянемо акції, знижки, новинки. Більшість цих акцій на початку тижня я вам вже показувала. Давайте глянемо, що є в магазині нового та цікавого по нових акціях та цінах. Збільшилась кількість пакетів. Ось такі невеличкі, 14 гривень, 24 гривні. Такого плану, 34 максимальна ціна. Ось такий великий розмір. Можна вибрати, що подобається. Ви тільки гляньте, наскільки розширився асортимент товарів до Великодня, до Пасхи. Ось такі курчата 44 гривні, 64 гривні ось такі набори. Маленькі яйця кольорові для декору. Можна придумати з ними різний декор. Ціни тут видно. Думаю, що видно, <laughs> мало би бути. Ось такі морковки 39. Для творчості набір різного плану яйця. Зразу тут і фарба, і пензлик 55 гривень. Ось такі декор яйця для пасок на шпажках. Зразу можете вставляти в вашу випічку і робити декорації 44 гривні. Такий набір. 59 гривень набір декору пластиковий. 44 гривні набір яєць ось такий. Це пінопласт. Тут в наборі 12 штук. Є також і більшого розміру в наборі по 6 штук. Пташки, якщо потрібні, також є 44 гривні, 55. Ось ці красиві такі, з пір'ячком, прям справжнім. Гніздечка зразу от вам 49 гривень. Ось такий декор, 55 гривень такі кошики. Давайте один візьмемо, глянемо ближче. Ось такого плану. Діткам потішитись. Може бути ось такий декор. Я ось цей декор бачу десь на столику журнальному, на віконечку. Буде мати гарний вигляд. І такий декор є в трьох різних варіантах. Ось тут йде з зайцем. Ось такі два зайці, тут менше декору. Це з фетру такі корзинки. І є також з курочкою. Мені, до речі, з курочкою найбільше сподобалось. Поставлю ось так, щоб було видно всі варіанти. Декор штучною рослинкою 74 гривні, він сьогодні на акції. Вони є практично останніми періодами завжди і їх гарно розкуповують. Новинка, ось така рослинка, кругле дерево, як то кажуть, дерево щастя, пластиковий горщик, пластикова рослинка, ну дуже ефектно виглядає, ціна 99 гривень.
Ще одна цікава новинка, 299 гривень. Кошик декоративний. З ось таких бусин ручки є. Або декор, тому що ручки бачу, що є й ось тут. Ой, дивіться, а ось тут слідуючий кошик має ось такі оченята. Декоративні кашпо в срібному кольорі, в чорному. Минулого відео ми на них дивилися. Ось такі підсвічники, зразу аромалампа. Аромалампа фарфорова, 55 гривень. І, як бачите, є в різних кольорах. Оранжевий та голубий колір. Календар вічний з ось такою дошкою. Місяць, число видно, 34 гривні. Акція на нього цього тижня. 17 гривень наповнювач декоративний. Кошик декоративний, плетений, 99 гривень. Скарбничка металева дитяча є ось такого плану, 44 гривні. І ось така з ключиком. Ось тут є колодка, ключик, різні дизайни. Є рожевий, бірюзовий, голубий, 37 гривень по акції. Ось ця шкатулка мені подобається, вона дерев'яна, 124 гривні. Час від часу вони зникають, потім знову з'являються. Ось зараз знову є. Тут є невеличка шуфляда для маленьких принцес. Прям дуже хороший подарок може бути, зберігати свої жіночі радості. І ось тут є дзеркальце. Не можу відкрити повністю, заважає поличка. Також є в меншому форматі. Ось так відкривається з дзеркальцем і також маленька шуфлядка 64 гривні. 74 гривні набір наліпок декоративних. Це ось такі, дивіться, полоски. Їх тут є в наборі кілька штук. Це якщо вам потрібно зробити декор на стіні, на меблях, на шафі, або прикрити те місце, яке поцарапалось. Ось це прям та річ, яка вам пригодиться. І ось тут її можна придбати в відділі для творчості. Стрічка декоративна, в різних кольорах є, темно-синій, чорний, є також в рожевому кольорі 24 гривні та 24. Набір бантиків 14 гривень. Є в горох червоний, срібний, також є й інші кольори, ось в таку полоску. 17 гривень коштує ось такий набір для оформлення подарків. Тут є лента, якою зав'язувати, та бантик. Кольори також в асортименті є до вибору. 29 гривень шкатулка металева. Хороший варіант, якщо хочете зробити якийсь сюрприз, подарок. Ось таку шкатулочку можна придбати і щось цікаве всередину покласти та подарувати.
39 гривень хлоповка пневматична. Ще одна хороша акційна пропозиція 9 гривень. Свічка, цифра до дня народження. Акція 124 гривні, підставка для прикрас. 39 гривень килимок комп'ютерний, круглий. Дивіться, які красиві є кольори. Це ось тут місяць. Є й ось такого кольору планета, круг. До речі, пишіть, якщо знаєте, як називається ця планета, я не впізнаю, <laughs> признаюсь чесно. Ось такий ще килимок прямокутно-квадратної форми, якось так, 39 гривень також коштує. Море, пальми, острів, черепахи. І є також інші килимки, інші кольори, можна підібрати для себе на будь-який смак. Ось таке місто. 24 гривні шкарпетки сліди жіночі, однотонні. Ось тут є силіконова вставочка в вигляді квітки. І дивіться, які є кольори, можна вибрати, що необхідно. Кремовий, пудрово-розовий, чорний, білий, сірий. Ну, ви зрозуміли, що подобається. 24 гривні набір шкарпеток жіночих. 39 гривень вставки для взуття під п'ятку. Це, знаєте, коли взуття на каблуку, ходити не дуже зручно буває, то ось такі вставки можна придбати. Ніколи не звертала увагу, що вони тут є. 39 гривень білого та чорного кольору. Ось такі ніби шнурівки, але це пластикові такі вставочки, які вкладаєте у взуття, яке потрібно шнурувати, і не потрібно зав'язувати шнурки. Також є шнурки різнокольорові. На початку тижня я вам показувала, в відео вони є. Можете переглянути попереднє відео, там є також багато новинок. Нагадаємо ціну 29 гривень. Нагадую собі та вам ціну на класичні шнурівки. А я наперед вам вдячна за ваші коментарі, вподобайки, мені дуже приємно. Асортимент взуття, а саме резинових шльопанців, ми передивилися з вами в минулому відео, але появились кілька новинок. Хто полюбляє блискучі шльопанці, ось тут вони є, 119 гривень. Новинка, з'явились ось такі в золотому такому кольорі. Дуже гарно переливаються та блистяться. І є також в чорному. І розміра ще є всі. І, до речі, хочу вам порекомендувати, якщо ви ходите в якусь Аврору, щось вам сподобалось, немає вашого розміру, можете зайти в Аврору на сусідній вулиці. Цілком можливо, що там ще є і ваш розмір, і те, що вам сподобалось. Або навіть такий варіант, десь в такому районі Аврора, де менше відвідувачів, там більше шансів, що необхідна вам річ ще може бути.
Навіть коли вже й акція закінчилась, і таке буває. Ось такі резиновий пасочок, прорезинена ось ця планочка, підошва ось так виглядає. Подивимося ціну. 149 гривень. Ось ці жіночі босоніжки коштують сьогодні. Але звертаю вашу увагу, що ось ця блискуча планка уже на моїх руках залишила свої блискітки. Ну от якось так. 84 гривні букет квітів штучний. І тільки гляньте, яка краса. В відповідному декорі буде мати гарний вигляд. Цей букет є в двох кольорах, більш зелений ще. 44 гривні альбом для малювання аквареллю. А4. Хороший альбом, розмір бачите. Бумага в ньому 160 грам на метр квадратний. 29 гривень набір магнітів канцелярських. Хороша акція, повна ціна була 77. 24 гривні набір паперу А4, 10 листів для скетчів. 15 гривень набір кольорового паперу. 25 гривень ось такий великий набір. Тут дуже багато листків. Хочеться мені вам показати. Зараз припаркую десь. Ось так, подивіться. 17 гривень імбирний пряник у вигляді зайчика. І є тут різні кольори. Є ось такий жовтий, рожевий, голубий, салатовий. І, можливо, є й інші, просто я їх ще не знайшла. Імбирні пряники є ще й ось такого плану. Зараз скажу ціну такого. 24 гривні ось такий більший. І покажу, які ще є варіанти. Ось такий віночок великодній разом з яйцями та з курчам. Паска. Такі пряники хороший подарок, якщо йдете в презент кудись. От можна брати як презент з собою. Христос Воскрес! 24 гривні коштують ось такі круглі, 70 грам. 12 гривень ось такі маленькі, і це мої фаворити. Красиві, милі, як вияв уваги, хороший варіант. Маленькі імбирні пряники є ще й в такому дизайні. Стрічка термонаклейка для яєць 5 гривень коштує, з'являється чим ближче до Пасхи більше і більше варіантів. Ось в такому традиційному варіанті стрічка. Є така дитяча з курчатами і багато-багато різних кольорів та дизайнів.
В синьому кольорі, в червоному, в жовтому. Акція на насіння свіжачок 120 грам, 24 гривні, 29 гривень. Насіння соняшникове смажене велике, 90 грам, є з сіллю та без. 69 гривень чай ловаре асорті, 32 штуки в упаковочці. І є різні варіанти упаковок. Ось тут можна подивитися, який конкретно чай, в якій коробці. Хороші ці чаї, я кілька пробувала варіантів, і для себе можна щось завжди вибрати. 49 гривень точилка для ножів. Акція на дерев'яні дошки. Ось така дошка дубова з отвором 25 на 35, 99 гривень коштує. І, звичайно ж, вдячна вам наперед за ваші коментарі, що ділитесь своїм досвідом на ті товари, які я показую в відео, та й взагалі на ті, які в Аврорі можна придбати. Ваш досвід дуже цінний, допомагає прийняти рішення про покупку не тільки мені, а й всім нам, хто читає коментарі. 88 гривень дошка кухонна кругла, ясен та дуб. Конфети та солодощі. Чорнослив показувала, покажу ще раз, тому що хочу сьогодні взяти, спробувати. 109 гривень, велика пачка чорносливу. Тут 400 грам в упаковці. Склад я покажу ближче, якщо цікаво, можна відео зупинити та прочитати. Ось спробую і з вами поділюсь враженням. Ці я вже брала, 77 гривень. Тут вага менша. Забула я вже скільки, зараз подивлюсь, 250 грам в ось таких вага. Шарм 44 гривні, бісквіт 64, Чоко Кранч Нац 49 гривень. Акція на сиропи, практично всі смаки, 22 гривні. Оранжеві цінники на нічники 49 гривень. Вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступних відео.